У Рівному учениця ліцею розробила бот для навчання старшокласників. Дівчина зуміла об'єднати навчальну програму для трьох предметів старшої школи в одному телеграм-боті. Каже, це актуально, адже допомагає навчатися в онлайн-форматі. Наші журналісти вже познайомилися з кмітливою айтішницею.
Вчитель просто бігає над кожним, дивиться, десь тебе помилочка, він прибігає, там, дивиться тобі ту помилочку. Потім вже починається більш якась самоосвіта трохи.
Це Яна Шевчук пригадує своє навчання у стінах рідного ліцею. Саме тут їй вдалося розробити телеграм-бот, який допомагає навчатись старшокласникам вдома. Дівчина наповнила його посланнями на усю необхідну літературу. Тут можна і перевірити свої знання.
Ось, наприклад, беру якусь геометрію, хай буде. Ціла обертання. Ну, давайте куля сфера. Ось, і тут вже зразу типу є відео, посилання, які рекомендуються там від Міністерства освіти і науки, конспекти, типу, що самі вже робимо коротенько від книжки. Теж посилання, і виходить вже вправи є, і задачки ще додаткові. І так практично з кожного предмету є ще теж узагальнення знань. Зараз, може, десь знайду.
Розповідає, спочатку хотіла наповнити бот шістьмома предметами, втім, для того, аби довести справу до кінця, їй порадили залишити три – алгебру, геометрію та фізику. Подібні розробки для дівчини лише навчання, проте, аби ними зацікавились, готова продовжити свою роботу.
Це актуально, так як всі матеріали, все підібрано, все зручно, в одному місці.
Каже, робота актуальна, адже чимало школярів змушені навчатись онлайн. Допомагав Яні її вчитель та науковий керівник Володимир Рожко. Розробка боту у Телеграмі – частина її наукової діяльності.
5-10 клас ми з нею писали роботу про організацію алгоритму роботи безпілотних літальних апаратів. А вже на 11 клас Яна сама вибрала собі тему, сама вибрала, що вона хоче робити, що хоче досліджувати, який має бути результат, визначилась. І я вже просто її наштовхував на ті ідеї, які можна додати до її роботи. Це вже був справжній готовий науковець.
З цією роботою Яна Шевчук отримала першість у області в рамках Малої академії наук. Аби продовжити навчання в сфері IT, дівчина вирішила вступити до Львівської політехніки, де нині навчається на першому курсі. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.